Друзі, добрий вечір. Я днем не виходила на зв'язок, бо така була спека днем, а зараз ось у нас похмарніло, десь, видно, пройшли дощі, а до нас прийшов вітер і попрохладнішало. Боже, на дворі стало легше дихати. Чоловік сьогодні ось замазував е, цей гараж свій, штукатури, бо повипадали шви, випадають. От. Так аж хорошо на дворі. Боже, яблуко наскільки нанизу нападало, але вони зелені. Я корові боюся давати такі. Прочитала в інтернеті, що одних бухтить молоко, тоді як скисає. Отак у нас десь комусь дожді, а нам оце тільки вітер. Але слава тебе, Господі, хоч він пригнав нам прохолодного трошки воздуху, свіжого повітря, що можна подихати. От я нічого не прибирала, бачите, ось за кухнею, бо невозможно було дихати, не було чим. Я вже думала, в мене сьогодні е, остановиться серце. От. Так що, друзі, такі справи. А зараз я отоплюю творог, бо сьогодні сепарірувала молоко. З цим світлом не знаєш, коли його що робити. Все прихватками, прихватками. Все воно діє так на нерви. Ну нічого, ми терпимо, ми кріпимося. Як там написала одна жінка мені в коментарях, в общем, щось їй не сподобалось, не знаю що. Я вроді такого нічого і не балакаю лишнього. Ну, буває, вирветься там те, що в мене на душі. Але це я вам відкриваю свою душу. А так, щоб лишнього чогось я не балакаю. Ну, не знаю. Всім же ж не вгодиш. Воно, подивіться, балдіє рижик. Балдіє, балдіє, розтягся, я йому нагодувала, наївся рибки смачненької і відпочиває. А, почув, що я балакаю. <laughs> Ой. От камулафова жизнь, да? Чоловік пішов на те дворище там поратися, а я отоплюю творожок. Побігла я на кухню, бо світла немає, в темноті, все темно. Посуди гора стоїть німитої знову. Ось таке в мене тут робиться. Ось мій творожок оттоплюється. Не видно вам. Я ось підсвітку включу. От, посуди ось гора немитої. Тут у мене стікає творожок. Ось. Все треба прибирати, бо куча-куча перемивки. Ну, що поробиш? Отак ми тепер живемо в таких спартанських умовах.
Ну, а що, друзі, поробиш? Ну, добре. Пішла я вже відкидати його на ткань, хай стікає. Та оце ж нам опять дадуть світло на одну годину тільки з сьомої ранку вечора до восьмої. Це ж побіжу, треба подоїти корову і прийду тоді, буду тут трошки наводити порядок в дворі, бо вічно оці відра, оце все чоловік то й робив, але після себе він ніколи не поприбирає оті відра, що бетонірував, ту миску поскладати. В общем, я тут теж порозкидала. Ну, в общем, отакі, друзі, справи. <clears throat> Ой, сьогодні днем лягла відпочивати, невозможно було, невозможно. Така жара, я вже не знала, куди себе діти. От, а тоді ще залишалося, я лягла, а ще десять минут оставалося, як вимкнуть світло. А чоловік каже: візьми воно вентилятор, включи собі, хай трошки подує. Та я взяла, та так лежала. Хорошо мені було під тим вентилятором, але чую тільки клац і виключили мені вентилятор. Ну нічого. А тоді я задрімала і снилися мені мої друзі, ті, що загинули з Волновахи. Таня і Віталік. Прям приснилися. І от во сні, прям, понімаєте, я бачу, що знаю, що вони на тім світі, що вони вже у Бога під крилом. Але я з ними розмовляла. І так проснулась мені хорошо на душі, що я їх побачила. Ну, отак я все перемила, дивіться, посуду, все перемила, всі каструлі, все, миску, все перемила після того, як відігрівала всі тарілки, бо це ж світу нема, води немає, я вам вже казала. От, і зараз нам всього на одну годину дали світло з сьомої до восьмої, і зараз біжу вже доїти корову. Чоловік прижене, в общем, біжу на той двір. Отак і живем. Туди-сюди бігаємо, сюди-туди, від світу до світу, а що поробиш, кріпимося. Як там одна жіночка написала, хлопці наші гинуть. А ви що думаєте, ми не знаємо, що хлопці наші гинуть і нас захищають. Я все прекрасно знаю, чим можу, допомагаю. От, каші варю. Якщо я щось не показую тут на каналі, то це ж не означає, що я щось маю проти чи як. <laughs> Так що, друзі, не треба, е, як сказати, я ж не можу вам до кожної секунди показати своє життя. Ну, це таке, знаєте, чужим людям не докажеш. Ну, Бог з ним. Все добре, лю- друзі любі. Як кажуть, слава Україні, героям слава і нашим героїням. Так що всіх ми піддержуємо, все ми знаємо, кріпимося, терпимо, все буде добре. Друзі, таке в нас небо, стоїть надо мною така туча, але дощу немає.
Захмарилося, вітер, зато вітерок, хоч так стало легше дихати. Хорошо, зараз піду на город, подивлюся, чи нема там диньки. Боже, а сонце опять таке краснюще, закат. Це вам не передати. Там за деревами плохо видно на відео, але мені лучше видно вживу. Таке сонце, воно, дивіться, яка туча стоїть над нами ось. Але не хоче нам капати нічого. Ось таке темне. Не хоче. Ще б, якби я кажу, тільки що балакала з дочкою, кажу, якби зараз пішов ще дощ, ще б трошки все б восприяло, хоч би не горіли оці помідори, огірок ще б якийсь нав'язався, бо на конце ще цвітуть і цвітуть воно огурчики, але ж гіркі, як полинь. Цвіточки ще пожили. Ось оці бідненькі розцвітають, тільки чорнобривці лимонні. Так що такі, друзі, справи. Ой, господи. Ні, нема. Чоловік от бабусі приніс, сказав, завтра там у бабусі буде. А в нас тут нема нічого. Ніяких деньок. Оце ось бочок, бачите, яка величенька, а це ж не, не спіне, а попіклося. Попіклося. Може, достигне. Нема стиглих. А ви знаєте, той ж кавунчик я вчора зірвала, той тріснутий, а він ще й смачненький був. Ми з'їли з дідом, я обрізала там, де тріщинка була. І з'їли. Нема нічого спілого. Кабак воно лежить, який бравий. Дивіться, тут сховався. Ось під листочками. Ось такий красунчик. Ростіть, хоч щось може буде. Коровці поїсти. Ой. Да, якби дощик ще пішов, то й кавунчики в'яжуться маленькі. Так що було б ще щось. А так воно бідно все запікається, все ж, бачите, щось з кавунчиком, чорне якесь п'ятнушко. І це ж воно вже портиться. М-м, Тріскають кавуни. Ось все тріщина на кавуні. Чого вони тріскають? Влаги не вистачає, воно гримить десь. Десь гуркотить, воно туча там така. Казала дочка, вони поїхали на річку десь за Знам'янку туди сьогодні. І як начався там ливень, каже. Ми бігом у машину, каже, і це, тікать. Діти, каже, і не хотіли уїжджати. Але ж, каже, ми там ґрунтова дорога, то ми тоді не виїдемо оттуда.
От. Ось, якби ж пішов дощик, воно ще куча цвіту на кавунах, куча цвіту. Ще б нав'язалося б щось, ось бідні мої чорнобривчики. Цвітуть тут, але й сохнуть знизу. Це я придумала їх тут посадити. Кабак заплітає їх. Хочу піти глянути. Ну, ви знаєте, кабаки є. Невеликі, ну є, в'яз є, воно нав'язали. Щось є. Не багацько, але щось є. Хочу подивитися, чи ковбузи є. Да, жінка там от написала, що називається кав... ковбуз. Ну, мабуть, так само, як і кавунів, але ні, воно, бачу, є. Один, воно невеличкий цей год є. Є воно лежать, бачите? Воно, воно два малих. Ну, то вони такі огромні росли. Ось о. Він як на вид, як настоящий. Ось, дивіться. Ось, бачите? А тільки він такий оце матовий. Матовий. Чим він і відрізняється. От. Є воно, понав'язувались трошки цих ковбузів. Є. Але невеличкі. Ну нічого, хоч яке коровці буде. Воно ще бачу. Ой, як же ж оттуда тепер вилізти, щоб по вугудині не топтатися. Є. Бачу. Ось цю маленький. Ось, бачите, маленький. Воно величеньке лежать. Воно величеньке, воно. Воно який. Щось є. Але цей год ось тут два підряд красивих. Воно, ну, кабаки теж є, слава Богу, є і ковбузи. Є. Щось буде корівці. Не так, як, звісно, рясно, як хотілося. От, а тут ось, де ми сіяли траву, трави не видать, одна амброзія, лобода і амброзія, і повеліка. Оце так. Оце така в нас воно гуркотить десь. Десь воно, воно йде десь дощ. Воно видно, бачите, може на відео і не видно, прямо такі полоси донизу. Іде дощ. Десь отам світлопілі, чи може далі. А в нас ось тучі такі стоять, але нічого немає. Немає. Ну нічого, може Бог дасть і нам, до нас колись прийде дощик. Гуркотить там браво воно. За Знам'янкою десь отам ово. В сторону Знам'янки десь там. Гуркотить. Угу.
Ну, не видно, да, дуже далеко, бо ні молнії не видно. Тільки от далекі такі чуть розкати грому. Чоловік казав, піду косити бур'ян. Та й ліг на диванчику, та й косе. <laughs> Каже, на дворі прохладно, піду косити. Угу. Там браво, видно, дає. Іде гуркіт, іде, іде гуркіт. Затягнуло там аж червоне від сонця. Сонце сідає, отакі тучі йдуть. От, затягло. Аж не віриться, що в нас таке небо. Затягло таке. Але тучі дуже високо. Це не наш дощик. Ну, хоч дихать дає, хоч вітерок, але він хоч і теплий, але хоч є. Бо сьогодні днем така була спека. Не можна було продихнути. Я вже думала, я казала бабусі, упаду і буду ногами дригати, бо вже сил нема таку спеку виносити. Це в мене тут попереді розові помідорчики, так їх шкода, вони воно печуться, а такі ж смачні. Ой, господі, квітнуть мої жоржини, вже три штуки воно жовтих, бачите? От. Воно. Не буду підходити, не хочу йти туди на город. Нема в мене щось натхнення ходить по городі. Да, там видно брави, воно дощ іде, видно, прям, прям цілі полоси донизу. Воно, бачите, ось. Ось отут. Зараз пальцем покажу. Ось, о, вже молнію побачила. Уже і видно було молнію. А там, видно, лє воно добрячий. Ну нічого, що ж ти зробиш? На все воля Божа. А в нас вечоріє, світло нам вимкнули. Заново буду купатися з відра. Бо поки дочекаюся до одинадцяти годин. Не хочу чекати. Вчора вже покупалася пізно, вже стемніло, я як згадала, що я курчат же ж не закрила, та бігала поночі по темному закривати курчат. Бо колись, колись у мене цей поїв курчат, тхори поїли. Оце ми як построїли тут сінник зразу ще. І під сінником завелися тхори, откуда-то набігли, вони ж так, стайкою живуть. Набігли, а курчата в мене були невеликі, і через забор вилазили сюди на город, бігали. І вечором дивлюся, немає. То двох нема, то трьох. В общем, коротше, потім понаходила, а вони їм Голови поодгризали, тих позатягували. Ну, в общем, короче говоря. Та тоді поставили ми тут капкани, попросила сусіда, у нього там є капкани такі спеціальні. І він виловив. А вони ж так, як одного ловиш, то остальні тікають тоді. Вони сильно кричать, як уловляться в капкан. І вони цей, він кричить сильно, і вони тікають в друге місто. І так ми їх викурили. Зараз не цей, не замічаю, але курчата сидять за горідки. Їм би, звісно, на волю, вони б швидше б і росли хорошо, і все, але сидять за горідки. Кажу чоловікові, місяця три їм буде, аж туди в середині серпня, аж тоді, може, їх випустимо. Уже будуть бігати, може, та цей. Не будуть пролазити у дірочки всякі різні. А то, ну, сітка в нас і дрібна, а там на двір у нас забор отож. І вони між штафетами там пролазять на дорогу. У Тані отож пролазили у сусідки через хату, та собаки погризли курчат, таких уже бравеньких. Глядиш, глядиш, отако ходиш, а якась зараза погризе. Шкода же. От. Щось у нас розбирається дужчий вітер. Може, і до нас щось долетить, а може, тільки оце ж буря долетить. Хочу глянути, що ж там тягне сюди. Але там іде і досі ще дощик, воно полоси вниз стоять. Видно, там іде. Може, і в Знам'янки даже дощ. Щось дочка прислала якесь відео. Щас подивлюся, може, і в них уже дощ. Ну, вже каплі, чую по цьому. На мене ще й не упала, а по желізі, воно по криші, по сіннику, чуть щось капає. Капотить. О, дужче і дужче, ось якісь птички полетіли високо, як на чайок похожі. У нас є тут чайки, літають. Щось капотить об желізо чуть. Ну, на мене ще ні одна капля не впала. Я все стою. Отаке небо в нас. Гарне. Такі тучі. Тучі, тучі. Ось така туча стоїть. Але дощу немає ось. Прям темна така. І ляпає воно по криші чуть по желізі. О, на живіт упала капля, вже я почула. А навіть дві каплі упала на мене. Буду стоять, хай моче. Не піду, хай моче. <laughs> Дождик, дождик, поливай. Мои гуси дома не боятся грома. Дождик, дождик, поливай. <laughs> Зазиваю, як ми в дитинстві співали. <laughs> Ой.
Іди до нас, дощику, іди до нас. Іди, хоч трошки пополивай, іди. <laughs> То я ходила <laughs> на город подивлятися, а чоловік пішов, у нас там ця алича, він пішов, видно, поперевіряти, вона цей год щось не дуже важна, гидкенька. Гримить вам, друзі, оце ж сижу, вже геть темніє на дворі. Майже вже так слабо-слабо видно. Воно чоловік, бачите, його еле видно в кінці городу, воно коло аличі. От. І грім гримить. Може, на відео і чутно буде. Гримить, воно збоку десь грім. І тучі ось знайшли, і капля на мене вже ще одна капнула <laughs> на плече. А толку ніякого. В хаті не хочеться сидіти, бо темно, душно, вікна всі відкриті, а воно все одно душно. Ну ж нажарило хату страшне. О, на руку капля капнула. <laughs> От. І що не успіла вам засняти, така молния мелькнула. Треба виключати телефон. Кажуть, не можна, як молния. Чуєте, як гуркотить? Гуркотить добряче вже. <laughs> Тільки чи прийде до нас дощ. Погуркотить, погуркотить. Чоловік ходив, я вам показував, вже йде назад. Так що зараз прийде, та й будемо йти у хату. У двір туди під навіс, може, хоч. Ну, а вам я кажу до побачення, всього найкращого, мирного вечора, мирної ночі. До завтра. Завтра зустрінемось. Всього найкращого. Пока-пока.